Це, бачите, тенісні корти у нас в моєму містечку, де я живу. Тут люди грають в теніс. Угу. А ви знаєте, що я трохи розстроєна, тому що, чесно скажу, немає відповіді від вас. Ніхто не пише ніяких не коментарів, не коментарів, не підписується. Думаю, ну невже я така нецікава? Іноді дивишся, такі дурацькі тітки, такі дурацькі бабки, дивляться їх по десять тисяч, якусь фігню, в яких всіх живуть, переміщаються з одної країни в іншу, бомжами живуть в одному центрі для біженців, в іншому. Ну, як на мене, позорище позорище. Ти розказуєш, як потрібно краще, щоб ти приїхав в країну переможне, бо перемагав, ну, тобто, знаєте, таку зайняв позицію нормальної людини, як то кажуть, цієї громадянина цієї країни, привіз там, ну, якби, позорище, щоб не було. А ні, ніхто не пишеться, не підписується, навіть не, не коментаря, нічого. Я в шоці, ну, от наше, от дивіться, які мозги, як ми любимо всяке гімно дивитися. Ну, ну невже ж це дійсно, що вам подобається оця бомжарня? Чого б ми дивимося цю херню, вибач мене? Ну, чого ти її дивишся? Ну, тому що, напевно, дивишся, ото й відчуваєш, що я трохи краще, а тоді ще похейтить можна, а тоді, а впрочем, пожаліть. Ну, а тут така тітка розказує, нормально, приїхала і жаліть не треба. Так я вам зараз навалю, щоб ви мене жаліли. Що не так то просто було, щоб і сюди доїхати. І не так все гарно, як воно здається. Ой, даже не знаю, з чого почати, з чого почати. А нічого, так просто скажу, що сьогодні знову все гарно, тому що сину підтвердили, він поїде на стаж в Сарагосі, дуже гарне місто, історичне, в Іспанію. Ось так, і нічого плакати. Ну, зараз я вам розкажу, також розкажу херню. Бо сиділи ми півроку, як війна почалася, і чекали, що вона закінчиться. І думали, все скоро, що разум победить. Ніхера, нічого не перемогло. Разум, тобто, не переміг. Прийшлось їхати, і також плакали. І закурила я, тому що сиділи в подвалі і знали, що дом як впаде, то завалить там к чорту дев'ятиэтажки, ніякого бомбосховища і поряд не було. Всякої херні було, хватало. Ну, тобто не надо це. Знаєш там, ну, я думаю, так, так всі однак не будуть жаліти. Зараз розплачусь, все однак ніхто не підпишеться і не буде жаліти, і не буде коментарі кидати. Скажи там, і чоловік помер, всі плачуть, всіх жаліють. Мене ніхто не жаліє. Друзі всі повимирали, на війні загинули. Троє залишилося, їх було чоловік двадцять. Також ні. Ото таке. Коротше, чи може мало ще часу пройшло, не знаю. Ну це йшла, так дивлюся, воно ж заглядаєш, знаєш. А чого зараз заглядаю багато? Тому що, ще кажу, канікули, канікули на роботі, то зараз заглядаю, хто там дивиться, хто не дивиться.
Хрен з перцем, щоб дивилися. І не дивляться, навіть ті, хто підписався. Я і не знаю, думаю, може, я почала ті шорти вкидати, вони завалили, що раніше хоч там дев'ять, десять, ще що. На початку там трохи дивилися, я бачу, цікаво було. Я виставляла аніматором робота у Франції. Ну, тобто таке, знаєте, я ж просто, я думала, як буде більше людей, то почну потрохи там розповідати, як я потрапила, як зараз краще потрапити. Ну, тобто, якщо ти зараз уже їдеш у Францію, що потрібно, як би мені здається, як би мені здається, тому що, ну, з тої позиції, що я ж уже ж тут живу, хай небагато три роки, але е, якби я так вважаю, що маю таку, знаю, як, як сказати, хорошу позицію, тобто, ну, і робота, і все, і житло сама знімаю, ніхто мені не каже, де мені знімати, і від того соціального я відмовилася. Ух, хто б знав, я би ж кажу, ви знали, що то таке соціальне житло, ну, наприклад, я не знаю, в тому точно в нашому містечку, але і в таких великих городах, господі, ну, ну, не саме житло, я ж кажу, погане, а люди, які туди, які не вміють себе поводити, які приїжджають для того, щоб тільки, ну, нічого не робити, не над собою, дають жрати, жерти, е, всяку, ну, їжу там і всяку ерунду, ту, що заборонені речовини, бухать, бо ти ж все одно, я ж кажу, як той бомж, якого я тільки що зустріла, його не перший раз зустрічаю, і він точно молодший за мене, але не працює і не буде працювати. Він приїхав, його устраює, оце, це, оці, ви знаєте, я ж кажу, от кажуть, що бомжів вилікувати майже неможливо, тому що це стиль життя. Отож і добиває, що наші українці також перетворюються в цей стиль життя. Ей, немає доміка, немає, розбомбили все, і жили, огородик били, все били, а тепер я буду е, отут побиратися. Ну, куди посе, туди посе. А, тьфу. От таке. Так що беріть себе в руки. Та кому це я кажу, все одно нікому казати. Просто свою, я показую, своє ставлення до цього. От, і недобре це, недобре. Ви себе позорите. Ну ви, я кажу, наче вони мене дивляться, господи, пробачте, такі люди себе позорять. Побачите, бо ще, бо ще я знаю, там, ну, хто, хто підписався, я думаю, що ті люди, що підписалися, вони з України, якось так. Якщо не з України, хтось терпляче зносить, хтось вже думає їхати кудись, якщо в когось, ну там, на думці є Франція, ну знову я ж кажу, якщо ви будете їхати прямо з України, ніде в іншій країні не були, вас приймуть. Цей центр біженців, він є тільки у Парижі зараз. Ну, вас приймуть, тобто Франція вам не відмовить, да? Тоді ви будете чекати там розселення, вас розселять, якесь житло дадуть, тому що ви прямо з України, там війна, і ви ніде не гасали, ви ніде не прибирали, у вас не було цього туризму, там три роки пожив, нічого не вчив, тепер там прикрутили, я поїду в іншу країну. Тобто вас Франція прийме ще в центр. А ще є, я впевнена, так як я попала через, приїхала до прийомної родини, я впевнена, зараз менше, але є, якщо комусь цікаво, то звісно, що я знайду е, сайт, де Е, точно от є зараз, як люди, як приймають, так як е, я коли їхала. От, тобто я зайшла, заходила на той сайт і там знаходила родини, там по містах вони висвічувались кружочками, повністю. Ти так береш собі, е, вибираєш, де ти хочеш бути, яку родину. Коротше, хочеш яку потрапити. Ну, ти просто дивишся, ти нажимаєш на той кружочок, там виходить, що, наприклад, на жінка, хоче та, жінку такого самого віку з котом, бо в неї є кот там, або там ще щось там, ну, таке, знаєте. Або люблячу котів, бо в неї там кот, або ще щось. Ну, тобто такі різні речі. От я певна, що зараз також є ці, як сказати, ну, сайти, і ви можете також туди подивитися. Ну, або якщо вам цікаво, то я можу подивитися для вас ці сайти, ну, як би там знайти, якщо вони є. Думаю, що менше людей, тобто, тобто я би зараз, як люди з України, якщо вже і немає сил, стільки прожили, що розумієте, що потрібно десь їхати, то якщо вам Франція, ну дивіться, я ж кажу знову, що тут дуже складна мова. Ну, коротше, і, і ти не, не, ти не зможеш устроїтися на роботу, якщо її не знаєш, майже не зможеш. На початку ще було, бо на початку всі, знаєте, поки ще ми не насрали, ніде в інших країнах не показали себе з дуже погано. Є же люди, які з хорошої сторони, ну, я не знаю, напевно, тридцять до сімдесят, сімдесят гавнюки. Ну, в общем, і тоді ще ставились нормально, тоді брали на роботу. А зараз просто виганяють, кажуть, ні, не продовжимо тобі контракт. Три роки було, мусив вивчити мову, все. От, так само і на роботі у сина. Ні, він буде здавати, навіть не можна вже і перекладач з собою взяти там якісь слова, бо він же здає спеціально, буде здавати ці Commerce International, там є спеціальні якісь ці, яких терміни, да? От, ну ні, сказали, все, три роки ти вже тут пройшов, мусиш знати ідеально, все. Ну і порівняти, що є гі, які досі не вивчили, це ж так і в школу приходять, і вони нічого не порозмовляють, не з вчителькою, вони не розуміють, ну, там, вже знають, тут здрасте, до побачення, bonjour, au revoir, і все. От, так що таке. От, то к чому я? Якщо їхати, то складно знайти без знання. Раніше можна було прибиральниці, зараз ще пишуть, ну знаєте, стільки вже приїхали, стільки вже тих прибиральниців познаходили, що думаю, все далі буде складніше і складніше. Тобто, якщо ви їдете, є якась освіта, бачиш, зараз кажуть, що полегшать можливості, бо тут не вистачає лікарів і медсестер, то якщо є така освіта, полегшать можливості валідувати і там щось таке, бо раніше було навіть не валідували. Я свій диплом валідувала, ну бач, вчитель, він, ну, ти, ти не зможеш ніколи. Хіба що якщо ти вчитель там англійської мови, то да, є знайомі, які працюють. Да, ви можете знайти тут роботу. От я думаю, якщо вчитель української мови, якщо десь будуть відкривати, ну я не думаю, зараз кажуть, десь така ініціатива, відкривають всіх там десь в Парижі, передмісті школи з українською мовою, там раз чи два на тиждень. Але я думаю, що воно пройде це, тому що кожна країна правіша, і Франція також. Ну, тобто це таке слабо. Ну, українську мову знає, викладач української мови, ну, може, вже знайдеш там. Десь є експериментальні міста, у нас таких немає. Ну, в школах, ну, в моєму регіоні. Ну, в школах бачиш, що є, що Можна устроїтися вчителем української мови. Тобто таке, ну я не знаю, якщо зовсім нема виходу і хочеться спробувати Францію, можна їхати, звісно. А ні, можна тим, у кого є достатньо коштів, е, зняти самому житло. Таких приймає також Франція. М, Тобто ви можете приїхати, я не знаю там в яке місто, але щоб хтось там у вас був, щоб той хтось підказав, де можна взяти цю соціальну адресу. Тобто, дивіться, у вас же як ви приїжджаєте і там кажуть, що якщо це гостиниця, Енріп чи щось зняти, то не дають під це, оце тимчасовий захист, да? А от, а також, щоб зняти якесь житло гарне, потрібно тимчасовий захист, щоб був у тебе, да? І контракт на роботу, ну це таке, зараз здадуть, якщо ви заплатите там за рік вперед чи щось таке. Коротше, я думаю, що зараз почали вже. І таким легше зняти, бо вже не перший там, да, м, варіант, коли приїздять достатньо багаті люди, і вони знімають, і якби оплачують на рік вперед, і ну, люди здають і бачать, що нормально там без проблем. От, е, такі варіанти є, бо раніше обов'язково. Ну так краще, звісно, контракт, да ще й С Д І, а, да щоб у тебе ще й було пос- ну, С Д І, чому? Бо це постійна робота і постійна зарплата. Ну, а у наших так все однак вона не дуже гарна. Тому що, ну, я не знаю, можливо, там хтось серед тих, <laughs> що жили зі мною в цьому ж якби в соціальному житлі, в готелі, потім після прийомної родини, да? М, Таких, якби, щоб отримували великі кошти, немає. Є ті, що працюють на заводах, ну, тисяча сімсот чи що таке. Не знаю я людей з української ці. Ну, знаю бізнесменів, але я не знаю, скільки вони, які пооткривали тут свої якісь а, там приватне підприємство, чи що, чи самозайнятий таке. Але вони ж не говорять, скільки отримують. Ну, знаю, де деяких оце що небагато, але що працюють на заводах, там на рибному чи ще, то там тисяча сімсот в місяць. Таке, ну, чому зняти житло можна. От. Так що, ну, кажу ж, якщо вже нічого нема, поїдете. Я не була в цих центрах, ну, кажуть, що жах, і, звісно, мені не подобається таке, що багато українців перетворюються на якихось. Може, вони такі були, може, вони перетворюються, може, такі були здатність. Можливо, це, як то кажуть, код нації. Або ще, знаєте, не тільки просить, а то ще і набирати. Воно тобі не треба, а ти гребеш. Все тобі. Таких також знаю багато. Вже <laughs> там моль позаводилась у тих рисах, ось, да не бери, да не ходи туди. Ну, не знаю, мені соромно. Я ходила, чесно, брала. І в Ресто дю Кьор там, і Секюр Популяр. Зараз ні. Ну, я знаю людей, які працюють і все думають, як би піти да на шару взяти. Тобто нема такого сорому. Бо чесно, соромно, якщо ти бачиш там ці біженці з, з Пакистана чи ще з куди. Ну, уявляєте, які вони? Ти бачиш, він прийшов, і ти не знаєш, чи він навмисно в, ка- в шльопанцях взимку прийшов, так одягнувся, щоб е, отримати їжі, чи, можливо, нічого взуть, ну, мог би взяти, да? Чи... А воно ні, то стиль до життя такий, по барабану, в чому приходить. Отак е, приходять ці румунки дітей забирати. Господи, штани якісь чуть ли на з- задниця здоровенна, роз, розідрана якась дірка там ззаду. Господи, і в цих шлюпанцях також. Ну, це стиль життя такий, знаєте. Я не знаю, як, ну, можливо ж, Кажуть, не, не осуждай. Кажуть, у Франції всі рівні, кожен має право на свій цей. От, допомога кожному. Слухайте, тут, ну, так я також, якщо всі рівні, маю право висказувати, що мені не подобається, правильно? Ну, от таке. Стиль життя такий бомжачий мені не подобається. І його тут багато, і в інших містах. І прокакали, кажу, ви прокакали свою країну. Біженців цих, а, уф. О, що там казати? Ну, я ж кажу, це все зараз так воно, напевно, у кожній країні, коли, знаєте, змішуються різні культури і різні ставлення до життя, цінності також. От як, да, як там, як виділити, яка цінність у того або іншого, знаєте. От, той рахує, що нормально, було би хоч щось поїсти і все добре, а, а та думає, попрошайничать нормально, і може вважає, що вона ще й розумна, бо обдурила там когось. Да? Ну, от, дітки вчаться в мене в школі, дві дівчинки, то менша, <laughs> вже точно, як її бабуся. Тюмабель, ти моя красуня, знаєте, таке от. І вона щось там вже підлітає обнімати, люблять, лащаться вони ж ще, ну, знаєте, вже манера є оця попрошайничество, знаєте. А вона там біля костьолу, біля магазинів постійно. Та ви знаєте, що іноді виходить, що і керує тобою, тому що, наприклад, я, щоб її не зустріти, буває, не йду в цей магазин, йду поряд, все раніше, бо я ж там жила в цьому таксі. Йду поряд в магазин, щоб її не зустріти. Бо вона ото підня... підбігає, тюмамбеля, ти-ти-ти. А перед цим, наприклад, коли ти йшов у церкву, там завілася, завівся якась розмова, ти не знаєш, як пройти, вона тобі, а я зараз тобі підкажу. Ти підказала, і ти потрапив там, от таке. А потім наступного разу ти виходив колись з магазину, вона тебе поймала, їсти нема чого, їсти нема чого. Ну, я ж не дурна, я купила там горішки, батон. Бачу, трохи рожа перекошена, ну нічого. Ну і потім вже бачу, думаю, ну хоч горішки і батон принесеш тим дівчаткам, що з школи <laughs> прийдуть, онучкам. Ну, то я вже так і обходила. <laughs> І так мені, заглядуючи, не стоїть та під магазин. І, ну, бачите, ще поліція бачить. І так само, як і у нас не трогає, може, ділиться вона. Не може, не можна ж так попрошайничати, да? А, таке. Я ж кажу, тут немає сенсу попрошайничати, це хіба що, щоб там поскладати собі кучу грошей і це. Тому, бо тут тобі їсти дадуть в будь-якому випадку, не там, то там, то там дадуть раз на тиждень в цьому Restos du Cœur. Secours Populaire, Secours Catholique там раз в місяць дають продуктів тобі на місяць. Якщо вже і там, і там не взяв, або ніде спати їх, їх це, то є там десь годують їх. Ну, коротше, з голоду не вмреш. Тобто немає сенсу. То якщо просять, то тільки щоб нажитися гроші, щоб були свої, і <laughs> десь назбирати, і, або на наркотики. Випивотики. На випивотики.